Доброго дня, шановні колеги, дорогі друзі. Радий вітати вас так незвично в такій обстановці давніх мурів міста Львова. Хочеться побажати фестивалю «Віртуози», щоб він з часом від свого 40-річчя, може до 140-річчя обростав також такими міцним фундаментом, на якому він буде стояти вічно. Отже, сьогодні ми відкриваємо вже 32-й по рахунку міжнародний фестиваль «Віртуози». Єдину фразу, яку я хочу сказати в вступі від себе, як від одного з організаторів, адже організатором виступають і Львівська обласна рада, Львівська обласна державна адміністрація, Львівська міська рада і, власне, Львівська обласна філармонія. Єдину фразу, таку дуже загальну, але в ній, напевне, закладено суть, так як я відчуваю ось цю незмінність фестивалю. Адже ви мене, кожен майже зокрема, часто запитуєте, а в чому особливість саме цього фестивалю? І це запитання з року в рік я відчуваю, і, скажімо, останні 5 чи 6 років я привчив вас, що ми не говоримо, наприклад, про фінанси, є вони чи нема. Зрозуміло, якщо фестиваль вже відкривається, то це вже не має значення, є фінанси, нема значення, все гаразд. І останні роки я говорю, що особливістю цього фестивалю є те, що він відбувається незмінно в ці терміни приблизно від 15-16 травня, 3 тижні протягом травня, початку червня. Він відбувається так, як записано в програмі. Всі приїжджають, всі запрошені, всі зірки світового рівня, і відбуваються концерти класичної музики для львів'ян, для гостей міста. Тобто головна особливість фестивалю – його незмінність традиції, що він має відбутись, і він має ряд своїх таких наріжних стовпів, на яких він тримається. Це і відзначення певних ювілеїв, про це все ви читаєте у прес-релізі. Це і відзначення певних імен, і це запрошення до Львова, звичайно, тих імен, які з одного боку тісно пов'язані зі Львовом, з іншого боку тих імен, яких львів'яни завжди чекають. Ось практично те, що я ніби хотів від себе відзначити. Фестиваль «Віртуози», на щастя, є надзвичайно стабільним. Він зараз дійсно є в періоді своєї певної і творчої, і організаційної зрілості. Хотілося б, щоб на цьому етапі фестиваль протримався якнайдовше, щоб вимір дійсно вже йшов не на десятиліття чи півстоліття, а навіть і на століття.